Ось наші воїни відважні, вони усі герої справжні, йдуть боронити батьківщину, прекрасну нашу Україну. Над ними прапор майорить, його вже знає увесь світ. Він синій, як небо, як лан золотий, символ свободи наш прапор ясний. Ось Дніпро впадає в море, навкруги ланів простори, ось де гори, полонини, все це наша Україна. Гей, мірошнику, змели борошна, щоб ми були, з короваєм, з калачами, з пирогами й галушками. Я люблю свій рідний край, тут веселий водограй, гори в нім, річки й поля, Україна це моя. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна. Це усе моя країна, Україна, Україна.